Но на этот момент невозможно представить, что наш президент полетит в Нью-Йорк.
Эта встреча вполне может состояться.
Ну, украинские наши недрузья, продолжайте в том же духе. Вот дороги строят, да, там, где мы уже, по сути, идем.
Позиция Китая, в общем, в этом смысле правильная. Надо лишить военные действия подпитки.
Все безнаказанно, значит, нелегалы. Кто их сюда пустил? Что это такое?
Уже сказал, какой этаж. Мне третий, Галины Ильиничны четвертый этаж.
С коммунистических времен ничего не менялось.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут програма, тут місце, тут час, коли російські вкиди і наративи, звісно, не пройдуть. Ми над ними будемо сміятися, їх будемо розвінчувати і, звісно, не залишимо навіть мокрого місця від того, що вони намагаються в якості інформації використовувати проти нас. І, звісно, я наполягаю, що без нашого глядача неможливо захистити наш інформаційний фронт. Тож не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте підтримати Збройні Сили України. Нагадую, що в описі до нашого відео ви легесенько знайдете посилання на наш збір. Ми продовжуємо збирати на потреби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», а саме двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій для дроноводів. Наші військові, ті, хто використовують безпілотники для того, щоб атакувати, розвідувати і не тільки, мають бути в безпеці, адже вони не запускають дрони із тилу, вони знаходяться на передовій, на них полюють. Тож ми маємо наших військових захистити. Дивіться нас, слухайте, посміхайтеся і не забувайте, що кожен ваш донат, він має значення і має сенс. Російські пропагандисти так і не можуть розібратися, то любити чи ненавидіти їм нашого президента Зеленського. Я вже давно кажу, що вони з нього зробили сучасного, ну щонайменше просто Степана Бандеру, бо він тримає всі фронти, він основа супротиву, він їхній головний ворог і той, хто не дає Росії і Путіну перемогти. От зараз пропагандисти в розгубленості. Раніше вони вимагали, вони кликали, вони стверджували, що ми маємо його знести, повалити київський режим, переобрати когось іншого, бажано абсолютно проросійського. Ну а тепер вони вирішили зайняти геть іншу тактику. Вони захоплюються президентом Зеленським. Вони бажають, аби він і далі залишався президентом України, адже, мовляв, він допомагає Росії. Наводяться приклади того, що відбувається із будівництвом доріг і відсутністю фортифікацій, і не тільки. Але, зрештою, про всі наші проблеми ми знаємо. Нашу владу критикуємо самі, але подумайте, наскільки вони хитрі. В них вийшло так, як їм здається, із президентом С Ш А, і вони тепер думають, що так само обіграють тупих українців.
Пам'ятаєте, як тоді казав Путін? Нет, ну Джо Байден нам нравится больше. Мы бы хотели, чтобы именно, именно он или Камала Харрис были президентом Соединенных Штатов Америки, а не Дональд Трамп. Хоча, звісно, всі розуміли, що Кремль чекає винятково і тільки доні. Тож тепер, якщо сказати, що Зеленський влаштовує Кремль і подобається росіян, от тоді українці точно вийдуть на Майдан. Росіяни так і не розуміють, про що українці, що вони відстоюють, що для них найголовніше і що президент – це, звісно, уособлення влади, але точно не українського народу і тим паче українського супротиву.
Я убеждаюсь, раньше я очень сильно тоже был сторонником, скажем, стоял в одном ряду с телеграм-каналами, там, вообще лидерами общественного мнения, которые говорили, что Зеленского надо, надо вот его ликвидировать, вот этого маленького негодника. Сейчас я начинаю переживать, чтобы он вообще, и чтобы здоровье у него нормально было, потому что <laughs> чтобы он жил, продолжал, пока война идет, чтобы он дальше был у руля, потому что столько пользы, сколько он нам принес, и его команда.
Продолжил свою политику, да.
Да, вот видел кадры недавно с Сумской области, где зубы драконов, которые должны были они выстроить в ряд, они там в кучках лежат просто.
Все украдено, да, да, просто сброшено.
Поэтому вот просто, просто э, украинские наши недрузья, продолжайте в том же духе.
Ну, будут.
Вот дороги строят, да, там, где мы уже, по сути, идем, чтобы нашим танкам и в целом технике было комфортнее передвигаться. Ну, в общем, молодцы. Вот.
Ох, і на кону, звісно, велика подія – вісімдесят років ювілей ООН. Організації, яка не вирішує нічого. Збіговисько, як правило, імпотентів, які збираються для того, щоб, ну хіба що похіхікати і послухати Небензю, черговий якийсь абсолютно несусвітній бред. Але Ушаков, це той, що помічник воєнного злочинця Путіна, ділиться планами з китайськими колегами щодо вісімдесятиріччя ООН, які заплановані гуляння. Мовляв, гудіти буде увесь Нью-Йорк, саме там, я нагадаю, знаходиться штаб-квартира цієї інституції, яка ні на що, в буквальному сенсі ні на що не впливає. І тут Ушакову навіть здалося, що якщо Трамп запросить, то і Путін може там опинитися. Це цікаво. Якщо я не помиляюсь, то на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато резолюцій, які засуджували російську агресію. Може, прямо там, в стінах ООН, Путіна і заарештують? Або, каже Ушаков, і Ердоган кличе до Стамбулу, але все залежить від домовленостей. Звісно, Путін хоче зустрічатися із Дональдом Трампом, хоче показати, що він відноситься до класу ВІП, топових світових лідерів. Але здається, що у Дональда Трампа на тлі затягування перемовин псується настрій. І, зрештою, якщо він його кудись і запросить, то скоріше в Гаагу.
Скоро ведь большой юбилей, восьмидесятилетие ООН в октябре. Это не может ли стать поводом для возможной, например, встречи Путина и Трампа? Ведь хороший повод так-то, глобальный.
Хороший повод, да. Почему бы нет?
Хороший повод.
А это рассматривается или нет?
Я знаю, что мы с китайскими коллегами как раз рассматриваем возможность в ходе предстоящего визита в Китай этот юбилей по-особому торжественно отметить. Ну, естественно, будут мероприятия на этот счет и в Нью-Йорке, понятно.
Но на этот момент невозможно представить, что наш президент полетит в Нью-Йорк.
Понимаете, но представить можно все, что хотите. Но все-таки на этот счет должна быть предварительно достигнута договоренность между двумя лидерами. Если она будет, то возможна и поездка. Если лидер договорится о каких-то других параметрах встречи, то она может пройти и в другом месте, не обязательно в Нью-Йорке.
Вот, например, Стамбул в очередной раз предлагают президент Эрдоган.
Ну, Эрдоган предлагает Стамбул, да. Но для этого нужна договоренность не только с господином Эрдоганом, но и между господами Путиным и Трампом, по-моему. Идет рабочий контакт постоянно с американцами. Вопрос на повестке дня имеется, но пока в практическую плоскость не перешел, но, но стороны имеют в виду так или иначе его поднять. Я думаю, что эта встреча вполне может состояться. Где и когда, пока сказать трудно, конечно.
И сроки тоже даже уже сейчас минимум.
Да, но это в любой момент может быть. Понимаете, это во многом зависит от лидеров. Если ведь может быть подготовлена встреча, в которой действительно команда будет серьезно готовиться и вырабатывать ту или иную договоренность или те или иные договоренности, а может быть и лидер условится о том, а давай просто повидаемся сейчас и сами обо всем поговорим, так сказать, а потом раздадим команды своим подчиненным.
То есть такой вариант тоже возможен.
Тоже возможен, конечно, да, это, конечно, возможно. Но предпочтительнее, конечно, вариант, у которого имеется возможность все-таки подработать какие-то документы, чтобы эта встреча была более результативной, более значимой, более существенной для, для дальнейшего развития.
То чий же союзник Китай? Звісно, це питання не риторичне. Відповідь на нього є давним-давно. Але прикиньте, в Російській Федерації й досі є ті, хто переконаний, що Китай воює ні за кого. Ну, мовляв, Китай для України не постачає ніяких компонентів для озброєння. І це правда. Ми закуповуємо там тільки свої безпілотники, маленькі для фронту, але Китай постійно намагається перекрити нам доступ. Так само росіяни впевнені, що Китай нічого не постачає і Російській Федерації. А оце вже неправда. Станки, обладнання, комплектуючі і мікрочіпи – це все те, що пересилається Китаєм Російською Федерацією, в Російську Федерацію. Хоча і диванні експерти впевнені, що абсолютно все фіксується. Так само це і фіксується.
Саме це про Китай і відомо. Тож, коли ми говоримо про вісь зла і про те, що Російська Федерація воює не сама, у нас є дуже конкретні приклади. Іран – це дрони і обіцянки передати балістичні ракети. Північно-корейська дружба – це боєприпаси, снаряди і військові. Ну і Китай. Китай все інше комплектуюче і важливе для озброєння. Сама Росія, сама друга армія світу давним-давно ні на що не здатна.
Дело в том, что в Китае расположены практически все крупнейшие компании, которые производят как беспилотники, так и компоненты для них. В этом смысле Китай довольно активно продавал компоненты практически по всему миру, включая в том числе и Украину. Но в последнее время Китай крайне этим озаботился, потому что Китай заявляет, что он не поставляет вооружения или компоненты для вооружений ни одной из сторон. И я напомню, что Китай, например, неоднократно обвиняли в том, что он поставляет какие-то компоненты России, то в конце концов все фиксируется разными таможнями, и более того, можно зафиксировать даже поставки из, через третьи страны. Мы не, не получили никаких реальных доказательств. В то время как, например, доказательства поставок на Украину мы увидели, и Китай, собственно говоря, сам это признал, и сейчас заявил, что всякие поставки в Украину продолжаться не будет. Позиция Китая, в общем, в этом смысле правильная. Надо лишить военные действия подпитки как таковой. И тогда действительно военные действия сойдут на нет.
Боже мій, це ж треба таке, поки Путін збирає исконно русские землі на території України, поки він ховає росіян, вбиває православне, біле, доросле чоловіче населення, Російську Федерацію тихесенько, без бою і без жодного пострілу окуповують, захоплюють і роздирають на частини. В Амурській області китайці нібито захопили територію, стверджують місцеві, побудувавши нелегальний драг. Це таке обладнання для видобутку дорогоцінних металів. Тобто ледь не самостійно прийшли, собі забрали діляночку і вирішили, що тут будуть добувати те, що їм необхідно. Навіть викликали поліцію, навіть поліція прибула. Але коли дізналися, що це господа із Китаю, це ж Китай, то вони вирішили просто розбігтися лісом. Все абсолютно безкарно бідкаються росіяни. Нелегали забруднили річку і перекрили доступ. Тобто росіяни в Росії більше не мають ніяких повноважень та можливостей. Тиха окупація зі сторони Китаю дійшла до того, що у росіян не лишається вільних територій.
Вот Селемджинский район Амурской области, река Семертак. Вот китайцы построили нелегально здесь драгу, вторую уже. Там, вернее, это первая. Вон там они живут.
Тех. Драга вот она. Вот видите, какого цвета вода? Вот это все сливается в Семертак, а Семертак впадает в Селемджу. Вот так. Приехала полиция, они все разбежались по лесу. Погрузчики, экскаваторы все спрятали. И краны, и все. Вот там еще один у них шатер какой-то. Вот так. Все безнаказанно, значит, нелегалы. Кто их сюда пустил? Что это такое? Таких две драги стоит под, на лукачке, тоже ископали все, изрыли, превратили в полигоны. И все, и все брошено. Вот река такого цвета. Семертак.
И вот началась вот эта великая китайская стена. Вот вроде здесь вода еще как-то более-менее. Вот это новое русло. Все. Вот это новое русло. Все, вот эта грязь, вот эта вся вот эта. Сейчас покажу дальше муть. Вот так вот. Вот эта муть, вот она пошла. И все это поплывет в поселок Февральск, где дети. Сейчас еще там вот дальше будет. Всю экологию, все вот это вот. А вот основной источник. Вот он. Все, они там моют. И все вот это поплыло. Вот, река каши. Вот что происходит. Вот, целая река каши идет. Вот она. Все. Все. Вот здесь еще более, ну это, вот здесь еще более-менее вода.
Здесь уже все. Здесь она перемешается. И в февральске будет, э, как сказать, на, раю, на расстоянии тридцати сантиметров. Каких тридцать? двадцати сантиметров не будет видно даже твоих ног. Все. Вот это вот все. Вот оно поехало.
Хоча, з іншого боку, а може то і на краще, якщо Росія буде окупована Китаєм. Якщо всі ті, кого обікрали, обдурили, кинули, вбили, отримують хоч щось, бо в Китаї жорсткі правила, там далеко не всі живуть щасливо, але все одно не так, як у сучасній Росії. Он бабусі скаржаться зараз, обіцяли перевести їх із аварійного будинку в нову будову. Такі дорослі і такі наївні. Навіть назвали поверхи для квартир. Та замість цього вони живуть, де підлога здулася, підвал затоплений, а сморід не дає вільно дихати. Тобто, звичайно, російська надія обернулася розчаруванням. Господи, да Путін вас просто використовує. І навіть якщо ви в злиднях здохнете, та йому ж буде тільки легше, пенсії менше буде платити.
Полушкин нас, конечно, обманул. Ничего нам не дал. Никаких документов, никаких. Я обещаю, что расселю вас вот в, в эту пятнадцатиэтажку. Уже сказал, какой этаж. Мне третий, Галины Ильиничны четвертый этаж. Потому что мы по состоянию здоровья, у нас больные ноги, там все на свете. Вот. И он нам сказал, что не выше четвертого этажа.
Я живу здесь пятьдесят два года. Инвалидность третьей группы у меня, так что здоровье у меня нарушилось. Вот. Но то, что Полушкин сделал некрасиво,
Полы кривые, где-то там опустились, сгнили, здесь все поднялись, здесь все повыперто, в подъезде постоянно вода, в подвалах постоянно вода.
Вы согласны, что это видео пусть Россия смотрит и да?
Конечно, пусть смотрит. За что ему дают заслуженный? Что, что он нас обманывает?
І біда ж не тільки із житлом Російської Федерації. Ми часто вам показуємо різноманітні російські поселення. Такий середній зріз по федерації. Оця багата країна, яка встає з колін, Путін завжди на серйозних щах розповідає про те, наскільки в них класна економіка. А що насправді?
Он росіянин обурюється, роблячи огляд дитячої лікарні в Краснодарському краї. В них що там, демографічна криза, треба більше дітей? Ну от, дітей понароджували, а де ж їх лікувати? Самі росіяни питають, за що нас так не люблять? Матраси ще й з комуністичних часів. Діти абсолютно ненависні тим, хто створив і обслуговує цю лікарню. Будівля в аварійному стані, тріщини на стелі, підвіконня облуплені, а у ванні лише шланг замість душу. Я от думаю, може і справді вони прийшли окуповувати наші території в надії, що хоч тут вони зможуть пожити. А з іншого боку, вони все зруйнували, і тепер наше більше схоже на їхнє. Ось чому росіяни так чи інакше, але не хочуть жити в Російській Федерації. Хтось звалює, хтось підписує контракти і йде помирати на українські фронти. Але в цілому, ну отак жити хіба зможуть притомні люди?
Вопрос у меня такой назрел. Министерство здравоохранения Красноярского края. А за что вы так не любите наших детей? Не то, что не любите, вы их ненавидите, получается. Палата сама. Стены в трещинах, здание аварийное, потолок там. Вообще на улице не видно. Через весь потолок идет такая она. <laughs> Не знаю, сколько лет матрасы. Дети спать на них должны. Плитки. Подоконник. С коммунистических времен ничего не делалось. Мебель. Инфекционка. <laughs> Унитаз. <laughs> Тут вообще тоже серьезно. Крышки какие-то, ободки. Зачем вам? Зачем вам лейки? Так, со шлангами. Детей своих мойте. Кто ваши дети такие? Что здесь? Как здесь, здесь такое вот к тебе отношение?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, йдучи, не забувайте обов'язково підтримати наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пам'ятайте, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень в підтримку наших військових для їхньої безпеки, і без вас ми не зможемо обійтися. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!